Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Троїцьке Павлоградського району Дніпропетровської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа будинку становить п'ятдесят п'ять квадратних метрів. В будинку дві окремі кімнати, кухня та санвузол. Будинок облаштовано усіма необхідними комунікаціями для комфортного життя. Заведено газ, воду та каналізацію. Загальна площа ділянки становить десять соток. На прибудинковій території знаходяться усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, є цегляний гараж. Вартість будинку три тисячі доларів. За додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео.